Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписочка, підтримка відео лайком. Ну і під кожним відео в описі залишаю посилання на свій телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2024 року. І сьогодні поговоримо про такий проект, про точніше лютий хайп-проект, як CSO. Стандартний інтерфейс для таких хайп-проектів, але нам тут обіцяють виплати без вкладень. І вже, в принципі, мій партнер сказав, що виплати дійсно були. Я особисто не виводив, але хочу перевірити. Що нам дається? За реєстрацію дається 2 долари, точніше VIP 1 безкоштовний, де ми будемо отримувати $1.80 в день. І дивимось, скільки він пропрацює цей пакет, поки ми не заробимо 54 долари. Так, далі в нас іде VIP 2, це для тих, хто хоче ризикувати. Я особисто, можливо, навіть ризикну, тому що VIP 2 коштує всього-навсього 23 долари, а буде нам давати 9 доларів в день. Тобто депозит відіб'ється буквально за перші 3 дні. Ну і вже далі там VIP 3, 45 доларів, де 45, точніше, доларів буде йти в день, а коштує він 89 доларів. Ну і так далі. Думаю, про наступні віпи розказувати не потрібно, тому що я б сюди не радив закидати точно більше 23 доларів. Ну, максимум 89, але знову ж таки пам'ятаємо про ризики, що проект може закритися абсолютно в будь-який момент. Так, далі йдемо по партнерці. Тут, як завжди, знову ж таки, нічого нового в таких проектах немає. Три лінії, перший 11%, далі 3 і 1%. Тут, в принципі, також все стандартно. Чому вирішив зайти? Тому що дійсно можна відбити кошти дуже швидко. Але це, знову ж таки, для тих, хто любить казино, для тих, хто любить ризики. І знову ж таки, пробуємо, в кого немає коштів на інвестиції, вивести безплатно, кажуть, все працює. Так, що ще можна по цьому проекту? В принципі, вже й все розказав, для того, щоб відео не було дуже затяжним. Тут особисто розказувати немає і про що. Легенда, як завжди, в кожного проекту своя, там криптовалюта, заробляють і так далі, але ми пам'ятаємо, що нічого такого дійсно немає. Це хайп-проект, який може закритись не те, що в будь-який день, а просто в будь-яку хвилину. Тому пам'ятаємо, що інвестувати потрібно лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити. Ну і давайте не будемо хомячками.